Інколи нам виглядає, що час біжить надто швидко, і треба зупинитись, видихнути, зрозуміти, що живеш, чітко фіксувати день, час і свої почуття. Досить часто, практично завжди, нам здається, що чуже життя набагато цікавіше, ніж наше. В ньому безліч пригод, цікавих моментів, поїздок, наприклад, зустрічей з друзями. Насправді, життя, зі своїми обов'язками, хатніми справами практично однакове, а урізноманітнити його можемо тільки ми самі, як не крути. У житті варто знаходити позитив у всьому. Наприклад, в улюбленому напитку. Для мене це кава. І коли є настільки смачний напиток, життя не може бути поганим. Все залежить від нашого сприйняття. Отож, залишайте для себе час на каву, чай або щось інше, що більше до душі. У швидкому плину життя залишайте для себе час на просто посидіти і навіть ні про що не думати. Адже воно вартує того. А урізноманітнювати життя можна навіть зараз. Хоча інколи нам здається, що для цього треба дуже багато часу і, напевно, грошей. Але це не так. Все залежить від наших пріоритетів. І отак ранкова кава допоможе нам зібратися з думками і розпланувати день. Розпланувати його так, як хочемо саме ми, а все решта підкоригується.
Ну і, звісно, куди ж без прибирання, яке переслідує кожну жінку словосполученням домашні справи. Як не дивно, але в суспільстві й досі закладено, що саме жінка має берегти домашнє вогнище. Вогнища давно немає, але прибирання ніхто не відміняв. Хоч яким неприємним воно для нас може бути. На жаль. А також про приготування їжі. Напевно, у кожного з нас є улюблена страва і менш улюблена. Або те, що ми ніколи не готуємо. Але, тим не менше, в такій дрібній моториці рук щось заспокійливе все-таки є. І поєднуємо корисне з приємним. Крім того, що ліпка заспокоює нервову систему, ми, звісно, отримуємо смачну страву. Не люблю куповані вареники, незалежно від того, чи вони фабричного виготовлення більш дешевші, чи вони ручної ліпки, що зараз стало дуже модним. Побутує думка, що вони настільки ж смачні. Ні. Щось в цьому є, коли вдома ти готуєш і, напевно, вкладаєш у це приготування частинку себе, як і в кожну справу. Ліплю вареники таким чином автоматично, напевно, з дитинства, оскільки так здається правильним.
Але коли не дуже багато часу і немає можливості ліпити таким чином, ліплю звичайно. Адже скільки б їх не було, зазвичай з'їдаємо всі. І враження складається, що все-таки не вистачає. Не подумайте, ліплю дуже рідко, тому, напевно, оскільки це такий історичний момент, <laughs> вирішила його показати. І в той же час роблю каву, тому що поки вариться, не люблю стояти на одному місці. Щось є всередині, що потребує руху, руху вперед, навіть в таких справах, як ліпка вареників, які, в принципі, можна нікуди не спішити. Умудряюсь все-таки спішити і робити все, щоб справа йшла швидше. Як у приказці: зробив діло, гуляй сміло. Не надто люблю, але час від часу балую сім'ю. І для заспокоєння в такий тривалий час все-таки використовую аромалампу. У мене є декілька ефірних олій, ну, це на любителя, скажімо так. Люблю цитрусові і, звичайно, є щось таке типу м'яти евкаліпту, оскільки зараз досить легко захворіти і, в принципі, це корисно. Використовую рідко, тільки при необхідності, але тим не менше. А взагалі, запалити аромалампу – це ніби як певний магічний процес. Щось в цьому є, і коли дивлюсь на вогонь, теж ніби заспокоююсь. Напевно, можна дивитися безперервно на три речі: на вогонь, воду і на те, як працює інша людина. І смішно, але ж правда.
Щось є заворожуюче в тому, як горить вогонь, в тому, як тече вода, а також в тому, як працює, в якому темпі працює інша людина. Декілька капельок апельсину. І декілька капельок грейпфруту. Сьогодні цитрусовий такий ранок. На хвилинку залипаю, так цікаво дивиться. Особливо, коли задуваєш і йде такий невеличкий димок. Хотіла зазняти. Щось у цьому є. В буденності справ не варто забувати про себе і залишати собі час на щось улюблене, заспокійливе. Для мене це дорослі розмальовки, картини по номерах. І ось уже довший час малюю дану картину, і все-таки ще є що малювати. Малюю не часто, коли є час на зупинку, коли є хоча б декілька хвилинок просто помедитувати. Медитація для мене – це не про сидіння з заплющеними очима. Це про задоволення в кожному дні. А задоволення, по суті, приносить досить багато речей. Головне – дозволяти собі на хвилинку Помалювати, почитати чи просто послухати музику, в кого які пріоритети. І не шукати причин чи виправдань. Немає часу, нема коли. Насправді все в твоїх пріоритетах. Тих декілька хвилин можна просто залипнути в соцмережі. Навіть не декілька, наскільки, знаю, затягує, можна забути про час. Або ж помалювати чи почитати. Час іде так само, просто відчуття його інше і, напевно, користь, яка буде для вас, для вашого духовного єства, набагато більша. Але все ж таки, все в пріоритетах. Вони у кожного свої. І не можу сказати, що це погано чи добре. Це просто вибір, який людина робить у своєму житті. І який день без справ, куди ми спішимо, кудись ми біжимо, і навіть інколи кудись ми не встигаємо. Але, тим не менше, це цікаво, це ніби квест встигнути туди, куди потрібно, зробити те, що потрібно. Люблю дорогу, люблю рух. Рух – це здоров'я. Люблю дорогу незалежно від того, чи їду, чи йду. Адже складається враження, що є розвиток і ми не стоїмо на місці. Чекаю на процедурку. Дуже цікаво, не могла не показати. Хоча це ніби і не реклама, але все-таки всередині, напевно, не кожен бачив. Поки очікували, зацікавилась квіточкою, досить цікава вона, і так і мусила зняти. Це піони, напевно.
Не знаю. Шикарна люстра над нами на стелі, а на стіні інкрустація з бляхи, вроді як квіточки. Ну, в загальному спостерігати цікаво. І чекали ми відносно недовго. Назад вирішили повернутись пішки, адже погуляти парком все-таки добре, хоч погодка така зимова і холодна. Вечір дуже добре провести в сімейному колі, навіть якщо це означає, що вареники ліпила даремно, але піцу ніхто не відміняв. Заклад дуже хороший, сімейного типу, прекрасні люстри, зручні диванчики. І піцу так і не встигла зазняти цілу. Проводьте час з рідними.